Всім доброго дня! А давайте ми сьогодні з вами приготуємо крилишки в медовому соусі. Нарізаємо крилишки. Маленьку частинку я відкладаю. Змішуємо крохмал і борошно по дві столових ложки. Додаємо спеції: чилі, паприка, сіль і спеції до курки. Все змішуємо і висипаємо до крилишок. Викладаємо крилишки на решітку і випікаємо до готовності. Готуємо соус, підсмажуємо кунжут столову ложку. Виливаємо сто грамів соєвого соуса, дві столових ложки лимонного соку, дві столових ложки цукру і дві столових ложки меду. Доводимо соус до кипіння і висипаємо крила. Раджу вам приготувати і порадувати рідних. Всім смачного!